Які шпалери? Я не знаю, про які шпалери ти говориш. Ніч яка місячна, зоряна ясна, я видно дракулю вночі. А такий ти сам ти страшний пес, ти себе в зеркало бачив? Я тебе заарештовую, бе. Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю в Storyteller. Storyteller дуже крута гра, ми продовжуємо, продовжуємо. Ми говоримо слова правильно в Storyteller. Noxious. The king, тобто який переживає, да, сильно. Cyclic, mutually toxic love affair. Ага, тобто це якісь токсичні відносини. Люди, не будьте в токсичних відносинах. Дивіться, любов, королева і король, вони таки любили один одного, але потім вони посварилися. Та каже, я хочу сині шпалери, а він каже, я хочу червоні. І такі, знаєте, все, вони не люблять один одного тепер. Чи люблять? Давайте перевіримо. Не люблять, не люблять, не люблять. Але потім, потім вона забула, що вона хоче сині шпалери. І каже, знаєш, я тебе все одно люблю. Він каже, так а червоні шпалери куди? Які шпалери? Я не знаю, про які шпалери ти говориш. А він такий, блін, треба, щоб він теж забув. Каже, я не знаю, які шпалери. І вони далі любили другого одного, а потім такий, а дорогий, а давай повісимо шпалери. Я хочу червоні шпалери. Double execution, подвійне. О, подвійне страчення. Угу, я розумію, була королева, був король, але у короля була інтрижка, він цьомики-цьомики робив з оцією до, до, maid, да, оцією. А королева все бачила, і вона відрізала королю його кор... Ну, тобто, голову відрізала. Ну, а заодно і цій теж і голову відрізала. Ну, то що, чоб і ні. Але тепер дивіться, додаткове завдання. Where the king takes revenge. Але коли король, він відплатив. Ідея в тому, що королева убиває оцю maid, да, оцю служанку. А король такий, ні, це була моя служанка, тепер тобі, королева, капець. Блін, якось не знаю, насправді я не впевнений, що так можна буде. Якби там не було, королева це теж королівської крові. Король не може просто взяти і приговорити королеву до смерті. Напевно, це й може, хто її знає. Rags of Royalty. Ага. Royalty. Ну, хорошо. Яким чином? Е, ну, у нас вже є королева і король. Тобто нам немає сенсу їх святкувати свадьбу, да? Немає. Вони вже, вони вже одружені. Але... Але якщо такого, дивися, є ідея в мене. У короля була інтрижка. Угу. А королева це побачила. І вона така прийшла, каже королю, слухай ти, я бачила, що ти зробив. І я... А він такий, йо, пересете, мене висікли, треба, випадку... треба терміново щось робити.
Не, не, не таке робити, ні. А тоді вона може взяти і рубанути йому голову. І знаєте що? І в кінці вона каже: тепер ти моя королева. <laughs> Ні, не буде, не буде, не буде. У нас ще є kidnap, тобто в нас оце є м, штука, да, де ми можемо когось кудись засунути. Ха, як насчет такого, диви. Королева викрадає maid. Логічно? Але король знає, що він хоче. Він її звільнює. Вона каже, це королева мене посадила туди. Він злий такий на королеву. Бере і робить execution королеві, а після цього одружується на служанці. Mm. Ну, не знаю, як на мене, мені трішки шкода королеву. Так, барон rules alone. Барон буде сам керувати країною. О, диви, тут толпи, зараз буде смерті до чорта. М, як би це зробити? Давайте так, барон хоче скинути королеву. Королева помирає. Але далі в нас ще залишився король. Вони, ко- ну, король, точніше, виходить заміж за служанку. Барон знає ці приколи, як це працює. Барон каже, служанка, і тобі ка... Ні, не служанка, не так. Король, король, тобі капець. Він буває короля. Залишається служанка. Він каже, о, служанка, служи мені. Да, вон, вони одружуються, і після цього барон такий, служанка, пошли погуляй біля берегу. Тако, чесне слово, перший раз сюди прийшов. І все, і далі в нас залишається один барон з короною. Окей. Далі. Monsters. Монстри, цікаво. Werewolf, тобто об, оці о, о, оборотні. Е, песолюди, песолюди, так, це песолюди. Bernard drink poison. Бернард випиває зілля отрути. Ліс, давайте подумаємо, що таке. Так, по-перше, Бернард, по-друге, Джулієта. Вони кохають один одного, але потім стається місяць. Він стає вовкулакою. Він гуляє лісом, але там гуляла і Джулієта, і він їсть Джулієту. І все, а потім знову таке змінюється діло. Він прокидається, а Джулієти немає. <laughs> Ти їй голову відкусив чи що? І він з горя випиває отруту. <laughs> Тому як це прикольно виглядає. Окей. Queen gets Baron arrested. Королева робить так, що барона арештували. Ballroom. Disguise. А ну, Queen? Ні. Ні. Тільки барон може. Тільки барон може. Угу. А якщо такого? Ballroom. Барон каже, королева, виходь. А, нічого не робить, да?
Окей, інший варіант. Барон одягає disguise. Барон іде сюди, хоче зробити пранк такий, да, на ютубчик викласти. Лякає королеву! Королева така боїться, така їй страшно. Вона біжить і каже: детектив, там страшний монстр. Детектив іде в ballroom і бачить монстра. І чого ти його не заарештовуєш? Чи, в принципі, чого б його арештувати? Він ж нічого поганого не зробив, правильно? То, що вона злякалася, то її проблеми. Дивиться, нормальна людина. Ну, ну людина, нор- нормальний динозаврик. Що ти боїшся? Чого ти? Що з тобою не так? А, є ідея, диви. Я, він одягає оцю свою штуку, да, костюм свій одягає, лякає її до смерті майже. А, але вона все ж і жива, на жаль. І вона така: ні, там диви, там ось костюм страшний, мене злякали. А барон цей час знімає свій костюм. Наш чувак бачить сліди барона, що це барон був в цьому костюмі, і йде і арештовує барона. Угу. За що? У мене ще є питання. Що він таке зробив? Ну, одягнув він костюма, і, і що? Ну, може, Хеллоуін святкував. Ну, диви, просто каже: trick or treat! А, а не знаю, тут таке ото. О, cured of vampirism, тобто вилікуваний від вампіризму. У нас є граф Дракуля! Граф кровосіся! Так, я хочу подивитися кровосісю. Ніч. Ніч, яка місячна, зоряна ясна, я видно Дракулю вночі. Вийшла до нього. Даремно ти вийшла до нього, мала. Чесне слово, даремно. Тобто її покусали. Вона пішла в крипту і вона спить, але побачив Джон, злякався. О ні, моя кохана покусяна. І пішов до професора, каже: професоре, там воно, воно її покусали. І він і дали йому цей кіл тебе вбити цього вампіряку. І він таки пішов до крипти, знайшов вампиряку. Заколов вампиряку! І врятував принцесу. Ну, не принцесу, оцю міну, да? А можна його теж додати? Можна, все, ляпота, мені подобається. Головне, щоб він випадково не вбив її, да? Да, це було б погана ідея. А так нормально, а так нормально. Все. А, ні, стоп, я ж, я ж, я ж, я ж, я щось не зрозумів. А, да, точно, треба. Все. Окей, норм. Monster is slain. Монстр вбитий. О, я відчуваю, що зараз буде пахнути чимось поганим. Давайте так. Був собі барон. І барон мав погану звичку лякати людей вночі. Телепень просто. Не той зараз час, щоб пранки розводити. І він любив гуляти по лісі такого і лякати Бернарда. Каже, а я тебе з'їм, ням-ням-ням. А Бернард такий, ти що, здурів, я сам вовкуляк, я тебе сам з'їм. Але ж ти що, бо Бернард каже, слухайте, там якийсь монстр такий страшний в лісі ходить. Каже, бери пістолета, засаджуй йому в носа і нажимай на, на гачок. Поняв? Поняв, все.
І пішов в ліс з пістолетом, побачив монстра і застрелив монстра. Кінець. Але дивіться, у нас ще є ось місяць. Werewolf dies. У мене є ідея. Дивіться, як вам така ідея? Монстр гуляв, злякав цього пацана. Але раптом сталася ніч. Місяць, місяць, тобто стався, він перетворився. І барон такий, зараз як я його злякаю, то такий... <laughs> Вовкулака злякався. І такий монстр пішов, каже, ой, не так. Каже, дайте мені щось там, драку, там страшний пес. А такий, ти сам ти страшний пес, ти себе в зеркало бачив? І, але він йому не дає пістолета. Може, треба, щоб він його зняв, зняв спочатку свою оцю, оцю, оцю штуку, як ви думаєте? Він пішов, зняв свій disguise, правильно? Але каже, там монстр страшний в лісі, то каже, застрели його! І він пішов і застрелив. Угу. Я не хочу, ну диви! Ну, то, то, то песіка. Ну, песіка. Мі-мі-мі-мі. Мені його шкода. Драма, так тільки що була драма? О, Едіп, Едіпус, Едіпус. Е, щось знайоме таке, щось з міфології, да? Давайте подивимося. Haiti murders father and marries mo... Звичайна сім'я на болотах. Хейті вбиває батька і жениться на матері. Гаразд, добре. Дивимося. В нас є Хейті, Тайні і Пічі. Тобто Тайні і Пічі. Тайні, так розумію, це батько, Пічі — це мамка. До речі, мамка гарна борода, мені подобається. Family. I'm your parent. Tiny. Peachy. I'm your father. I'm your father. Ага, отакого, зрозумів. Тобто, family, нам треба спочатку сказати, хто чий, хто чий, да? Це ми зараз встановлюємо правила. Пічі і Хейті. I'm your mother. Добре, каже, я твій батько. Я твоя мамка.
А я твоя совість.
Так. А якщо він не знає своїх батьків? Якщо спочатку що відбувається? Тайні і Пічі одружуються. Приходить Хейті, він каже, Пічі, вийди за мене. Каже, я люблю Тайні. Він іде з Тайні до, до цього, до обриву і вбиває його. Знаю, він спочатку має дізнатися, що це батько, потім його вбити, одружитися на Пічі, а потім дізнатися, що це його мамка. Тайні? Хейті.
Ото Санта-Барбара! Уявляєте собі? Тобто Тайні і Пічі, вони таки кохають один одного, цьомики-цьомики. А Гейті таки приходить, я Пічі, вийди за мене. Ти каже, ну я, я люблю Тайні. Він приходить до Тайні. Тайні каже, так а я твій батько. Каже, ах ти ж козел, ти в мене дівку увів. Бере, каже, піди гуляй звідси, батя. І, і вбиває його, да? І одружується на Пічі, а потім дізнається, що Пічі це його мамка. Йо. Ні, я, я б їхню сім'ю залишив, ні, не, до побачення, ні, не треба нам такого. Tiny avenges his brother. Тайні мститься за свого брата. О, диви, тут щось новеньке є. А що це таке? А, це сеанс, це спіритуальний... Зрозумів, зрозумів, зрозумів. А, добре, нам перше треба зрозуміти, де брат. Ну тоді давайте так. Тайні і Гріні. Ага, тобто Тайні це, бр... це батько Гріні. А треба, щоб... За... Ні, та... а так? Неважливо, кого не поставлять, це буде батько, зрозумів. Треба, щоб хтось був батьком обох, да? Тоді так. Я твій батько. І твій теж батько я. <laughs> Але цей, але він, вони знають, що батько, цей, він каже такий, слухай ти, е, як його там звали, Гріні, я, ти, ти мені не подобаєшся, ти якийсь такий негарний і, і, і зелений занадто, то що Гріні це зелений, да? Вони сваряться один з одним, такий фу-фу-фу. І він іде, і того, що наш і Хейті, він такий просто дурне на голову, чесне слово. Він убиває Гріні. Але під час сеансу нашій е, Тайні він дізнається про те, що хто, його, хто вбив його брата, хто вбив Гріні. Він каже, це був наш батько, наш батько мене убив. І він такий, ах ти ж козел, і вбиває Хейті. Якось ми без Пічі обійшлися цього разу, але в принципі, як на мене, все логічно. Хейті is murdered by his daughter. О, Хейті вбитий своєю доцею. В чому штука? По-перше, нам потрібно зрозуміти, що Пічі – це дочка Хейті. Я ви-ви-ви, я твій батько, ви-ви-ви. І Хейті дивиться, як, ну, наблюдає, він, знаєте, такий, він такий батько, який любить цікавитися справами своєї доці. Він наблюдає, як доця шури-мури з Тайні. Угу. І така цьомики цьомики, і він такий, ой, як хорошо, мені подобається наблюдати за цим. Але, але йому подобається. І він такий знову ж таки приходить подивитися, як там вони що роблять там в лісі, да темному, темному, темному. Ай-яй-яй. І що він там бачить? А бачить він, що цього разу Тайні крутить шури-мури не з Пічі, а з Гріні. І він такий, ах ти ж бородата скотиняка.
І він веде, каже, а пішли погуляєм, Тайні, пішли, тобі покажу місця гарні. І він такий, диви, диви, ой, диви, а там, о, що, що ти таке далеко внизу, такий, ага! І скидає його донизу. Але знаєте що, Пічі то ж не знає про цю всі да, штуки, він же нічого не розказав. Пічі приходить до спіритуаліста, каже, омоно, моно, що з тобою трапилося, Тайні? А він каже, мене убив твій батько. І вона така, ах ти ж козел, бабка, а пошли теж погуляємо, я теж тобі дещо покажу. І бабка, може, звісно, і підозрював щось, але цікавість взяла гору. Да, поки гравітація не взяла гору над цікавістю, тому там, там, там. Ну окей, добре. О, о, чекай, but he was just protected her. А, він просто її за- захищав. А, я зрозумів. Тобто я відразу тим випадково вирішив ще додаткове завдання, да? Тобто була перша ідея, якщо, наприклад, він вирішив би вбити не Тані, а він вирішив би вбити когось ін- іншого, да? Якось? Ні. А я навіть не знаю, як це можна вирішити без цього. Напевно, якось можна, але раз я вирішив уже отаким чином, ідемо далі. Tiny and Haiti wait forever. Tiny і Haiti чекають зав... назавжди? Wait. Tiny. Haiti. Що за фігня? <laughs> Я ні чорта не зрозумів, окей? Both leave and return. Дивіться, чекають разом. Але потім пішов Гейті. Повернувся Гейті. Пішов Тайні. Повернувся Тайні. Пішли оба. Ні. Прийшли оба? У них тут своя атмосфера. Не будемо їм заважати. О! All bonus titles! О, новела. Новела мені цікавить, мене цікавить. Давайте читати. Mad Husband. Той дур- дурний такий, да, здурівший чоловік. Молилась чи ти на ніч Дездемона. Едгар murders his wife. Це воно. То що ми у нас є Едгар, Ленора і Ізабелька. Вони одружені з Ленорою. Приходить Ізабелька, каже, я теж хочу одружити. Каже, ну так в мене ж є Ленора. Вона каже, ах, в тебе є Ленора, да? Вона підливає це до Ленори. Ленора випиває і помирає, але Едгар цього не знає. Він одружується на Ізабельці. Але колись, уже багато років по, по тому, він іде на сеанс, і до сеансу переходить його колишня мертва дружина Ленора і каже, це була Ізабелька. Едгар такий, ах ти ж скотиняка така, бере отруту і підливає Ізабельки.
О. Tiny murders uncle to ever avenge his father. Бо як же складно! Знову ця сім'я їхня. Ну, тут вони дурна сім'я, чесне слово. Тайні вбиває свого дядька, щоб помститися своєму батьку. Перше, нам потрібно розібратися з сім'єю. Tiny murders uncle. Uncle. Тобто, по-перше, нам говоримо, що Tiny... Я твій батько. Ні, давайте навпаки. Гріні – це батько Тайні. Окей. Треба, щоб... Знаю, якщо Гріні – це батько Тайні, треба, щоб хтось був ще старший. Блю. Блю – це батько Гріні. Да, Блю – це батько Гріні, а також Блю – це батько, ну, наприклад, а... Хейті. Правильно? Дивіться. Гріні. Стоп. Стоп, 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 стоп. Якось переплутав. Переплутав. Отак, отак, все правильно. Гріні – це батько Тайні. А Блю – це батько Гріні. Значить, Блю – це дід Тайні. А також Блю – це батько... Хто це такий? Хейті. Тобто Хейті – це uncle. Правильно? Точно. Хейті – це uncle. Тоді так. Хейті хотів... Не так, не так. Хто, хто його батько? Хто його батько? І батько – це цей чувак Гріні. Гріні одружиться на Пічі. А Хейті теж хоче одружитися на Пічі. Але вона каже, так я ж за Гріні вже вийшла. Ну, ти що, здурів чи що? Це ж твій брат. Хейті він такий злий, каже, братюня, братюнька, братю, йди сюди. І він іде, гуляє з ним, як, як наш Хейті любить гуляти, да? Він гуляє з ним і скидає його нафіг! Але наший Тайні, він не вірить, що це був нещасний випадок. Він іде і говорить, він викликає дух свого батька. А Гріні каже, це був твій дядько. Це ж Хейті, правильно? Правильно, да. І той такий, ах ти ж козел, і піде, і, і йде, і скидає свого дядька е, з, в прірву. У, знаєте, найскладніша частина була це побудувати початок, да, щоб зрозуміти було де якісь ці connection и, да, в цьому в сім'ї. А далі все справа техніки. Duke shoots detectives to... А, Дюк стріляє в детектива, щоб не, попа... не попасти в тюряшку. Дивіться, в чому штука. Є... Ніхто ж не може, не хоче брати пістолет, щоб когось убивати, тому яким чином Дюк може вбити цього детектива? Має щось трапитися.
А якщо... Ага, а так? Ах ти ж скотина! Диви, вона, вона, вона хоче стати королевою. Вони шурки-мурки роблять отамого, да? Але дюк це все баче! Дивіться, дюк наблюдає за своєю дучесою, бачить, як вони шурки-мурки з королем туди-сюди. Дюк сердиться, дюк іде, бере пістоля і думає, пипець тобі, король. Дюк дивиться, бачить, як на балу вони фліртують між собою, дучеса і король бере пістоля і йде вбивати короля. Але в цей час дучеса прийшла на це місце і почала подивитися. Думає, о, диви, які дирочки цікаві, треба подивитися, я ж дучеса, я ж хочу свого носа засунути куди можна. І куди не можна також. Дивиться, як дюк убиває короля. І вона така, о ні, він, цей дюк убив короля. Вона швиденько-швиденько біжить, така розповідає детективу. А в цей час дюк за цим всім дивиться. Він бачить, що його дучеса розповідає про те, що він вбив короля, і він вже знає, що його чекає в балрумі. Та бо він приходить в балрум уже з пістолетом. Да, отакого ми робимо, диви. Це таке, я тебе заарештовую, бе. <laughs> Окей. Що в нас далі? Knight and Maid murder. The monarchs and have an affair. Ага. Тобто лицар і наша служанка вбивають монарха і мають якусь інтрижку таку, да? Угу. Лицар і наша оця maid, да? Ах ти ж бородатий козел! Тобто вона йому вірна, а це падло ходить одно по лісі і цьомає всяких там служанок, да? Угу. Зрозуміло. Вона сердиться, вона забирає в полон цю maid, да, цю нашу служанку. Але при цьому приходить лицар. Він рятує служанку, каже, це була королева, вона зла, вона погана, вона фу-фу-фу. І він такий, ну що робити, треба прогулятися з королевою, напевно, да? Не хоче, не хоче. А що робить? Може, треба, щоб вони отакого пройшлися? Ага, да, диви, він її випускає, вона убиває цю а, королеву. Тепер мені треба ще придумати, чого лицар буде убивати короля. Як щодо того, що в даному випадку королева сердиться не на нашу служанку, вона сердиться на короля. Вона, диви, вона викрадає короля, але в короля є своя служанка, яка каже, я тебе рятую, мій дорогий. А він каже, то це була вона, диви, фу, вона погана, вона мене викрала. І вона зла така, дивіться, він такий цей. І, і король такий приходить і каже, слухай ти, королева, Ти я сам тебе зараз ось підніму такий. А лицар приходить до королеви, каже: о, моя королева, я рятую тебе. Вона каже: мій коханий, це був мій поганий король. І трапляється от що. Лицар каже: я, від, я помщуся за тебе. Він іде гуляти з королем і робить йому та-ра-та. І він політає, але при цьому цим все не закінчиться, тому що буквально відразу ж наша служанка гуляє з королевою і що робить? Та-да-та! І в кінці кінців, коли вже немає більше ніяких монархів, вони кажуть: та на чорта нам здалися ці монархи, ми один одного будемо цьомати. Кінець. О! Знаєте, ці великі історії, вони складні, тому що потрібно багато будувати навколо. Але, але ну блін! Це цікаво. Церемонія? Церемонія? Я, яка церемонія? Я, я що, вже гру пройшов? А що робить? Це треба нажимати? Треба, треба тицяти? Окей. А? А, я маю корону сюди поставити. А можна я собі корону на голову поставлю? Можна такого? Ну, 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 віддай корону, я на голову собі хочу поставити. Отакого. Та ну диви! Походу, не бути гіллі коронованим. Ну нічого, я тоді, тоді я не знаю, тоді я сюди, сюди поставлю, да? А! Ну це було прикольно! Слухайте, а, а, а що це все? Кінець! Диви, кінець! Реально, блін! Marvelous! Throughout these pages you created... До речі, прикольно, знаєте, наче це тінь моя над головою, да, така з короною класна. Так, через ці сторінки ти створив багато історій кохання, амбіцій, інтриг та uh, vengeance, м- помсти. You have proven yourself worthy of the crown. Ага, ти, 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 ти доказав, що ти до, до гідний корони і тайтлу Storyteller. Гілля Storyteller. <laughs> Now it's time to close this book. Тепер час закрити цю книгу. Ponder about the possibilities of the future. Подумати щодо можливостей майбутнього and go fill the pages of your own story. І піти заповнювати сторінки своєї власної історії. Кінець. А, блін, це дуже круто. Вона капець яка маленька, я хочу ще пограти в таку гру. Але, на жаль, це вже кінець. Але знаєте що? Насправді не жаль, тому що це означає, що в нас попереду ще багато цікавих ігор. Я думаю, ми знайдемо ще купу всього цікавого. Ну, того, що, ну, ми ж гілляки, правильно, хто ми? Ми знаходимо цікаві ігри де завгодно. Якщо сподобалося, підписуйтеся, ставте свої вподобайки і до наступного разу. А зараз, як завжди, па-па!